Це вулиця Юрія Бутусова у Кропивницькому. О сімнадцятій двадцять тут увімкнули ліхтарі вуличного освітлення вперше за дев'ять місяців. З двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вуличне освітлення вимикали в цілях безпеки після масованих обстрілів енергосистеми в жовтні для економії електрики. Рішення про відновлення вуличного освітлення ухвалила міськрада.
Зважили всі е, за і проти і прийняли рішення в тестовому режимі запуститися. Обленерго нам дозволило, потужності достатньо. Одні вважають, що освітлення не потрібно через те, що немає в квартирах освітлення. Інші кажуть, освітлення не потрібно, бо можуть прилетіти дрони. Ввечері дуже важко без вуличного освітлення. Тому ця складова безпеки мешканців переважила.
Рішення про освітлення основних магістралей міста жодним чином не впливає на складову частину дефіциту електроенергії області. Простіше кажучи, це не вплине на графіки відключення споживачів.
Працюватиме вуличне освітлення в ощадливому режимі.
Це не на сто відсотків включення, а тільки тридцять відсотків. По центральним вулицям ліхтарі будуть через один, через два. На другорядних вулицях в частному секторі, приватний сектор, там можуть світитися всі вулиці. Там мала потужність, ліхтарів не так багато. Загальне споживання потужності вуличного освітлення сто кіловат на годину. Це, е, якщо порівняти, одна дев'ятиповерхівка двохпід'їзна у нас споживає таку потужність.
Систему вуличного освітлення у Кропивницькому вмикають за сигналом диспетчера і комп'ютерної програми. Це диспетчерський пункт підприємства «Міськсвітло».
Зазвичай ця програма у нас працює автоматично, але через воєнний стан, комендантську годину ми вмикаємо та вимикаємо виконавчі пункти вручну.
Вуличне освітлення вмикатимуть о сімнадцятій двадцять. Планують, що воно буде до одинадцятої ночі, каже керівник міськсвітла.
Може двадцять другої. Так, в різних містах може відключатися із-за графіка обленерго. Ми його вмикаємо, воно працює. Якщо по графіку цей район відключається, то і освітлення може відключитись. А в інших районах може навпаки бути. В квартирах освітлення не буде, а вуличне буде працювати. І навпаки, в квартирах буде, а вуличне не буде, бо ми від різних е, підстанцій.
Говорить, для вуличного освітлення використовують енергозберігаючі лампи.
За останні п'ять років ми повністю змінили е, всі ліхтарі з, е, на заощадливі світлодіодні. Середня потужність одного світильника тридцять ват. От можете порахувати, це не важко. Якщо на сто відсотків буде все включено, Це буде близько шістсот кіловат.
В перші дні роботи після перерви вуличне освітлення перевірятимуть.
Це електроніка, на неї вона не передбачувана. Там же ж елементи, які могли вийти зі строю, акумулятори, вони могли розрядитися.
Ольга Подобєд вулицями Кропивницького їздить на велосипеді. Вона за те, щоб вуличне освітлення було.
Коли немає світла, це дуже незручно. Не видно, не пропускають водії.
Це вулиця Вокзальна о шостій вечора. На момент зйомки вуличне освітлення тут відсутнє.
Дуже погано їздити в темну пору доби в зв'язку з тим, що не освітлюються вулиці, пішоходів взагалі не видно. А якщо ще наші пішоходи не вдягають ніяких відбивних стрічок, то їх не видно абсолютно, і наші пішоходи мають дуже погану звичку раптово вибігати перед автомобілем.
Наявність вуличного освітлення у Кропивницькому залежатиме від ситуації в енергосистемі України. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.